Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. 24 липня стартував футбольний турнір на Олімпійських іграх 2024. Збірна України у першому турі програла Іраку 1-2. Команда Руслана Ротаня у другому таймі першою відкрила рахунок, відзначився Валентин Рубчинський. Після цього Аймен Хусейн зрівняв з пенальті, а потім Алі Джасів вивів Ірак вперед. У паралельному матчі групи Аргентина програла Марокко 1-2. Динамо розгромило сербський «Партизан» у першому поєдинку другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Зустріч на арені Люблін завершилася з рахунком 6-2 на користь киян. За «Динамо» забивали на 40-й хвилині Шапаренко, на 43-й Бражко та на 45-й плюс доданій хвилині Караваєв. У другому таймі відзначився Кабаєв на 55-й хвилині, Попов на 83-й та Піхальонок на 92-й. Для Олександра Піхальонка цей гол став перший за «Динамо». Матч відповіді кияни проведуть у Сербії 31 липня. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пояснив, чому захисник Олександр Тимчик не зіграв у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти «Партизана». Він навіть не потрапив у заявку. Цитата: «На жаль, ще під час зборів він отримав травму і зараз відновлюється. Він із нами, то чекаємо, коли Олександр зможе приступити до повноцінних тренувань. Поки що він працює індивідуально», сказав Шовковський. Нагадаємо, що перед самим матчем також травмувався Володимир Шепелєв. Центральний півзахисник Полісся Руслан Бабенко та опорник Богдан Кушніренко не зіграють у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Олімпії. 32-річний Бабенко, граючи за дніпрян у минулому сезоні у Лізі конференцій, отримав червону картку у матчі проти Спартака Трнави. Ця гра стала останньою у Єврокубках у минулому сезоні для Дніпра-1. Через це вилучення Бабенко пропустить перший матч Полісся у новому сезоні. Про те, що Богдан Кушніренко пропустить матч проти Олімпії, повідомив головний тренер житомирського клубу Імад Ашур. Цитата: «У нас є ще гравець, який буде пропускати гру через дуже-дуже стару дискваліфікацію. Це Богдан Кушніренко. Звісно, неприємна інформація, особливо у випадку з Кушніренком, тому що ніхто не очікував, що ця дискваліфікація все ще може тривати, але це реалії, які ми маємо прийняти», сказав Ашур. Кривбас повідомив, що номінально домашній матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Вікторії зіграє у словацькому місті Кошице. Цей поєдинок пройде на місцевому стадіоні, який вміщує 12 555 глядачів. На цій арені криворіжський клуб також зіграє і наступний кваліфікаційний раунд Ліги Європи або Ліги конференцій.
Перехідний турнір за право участі в УПЛ в сезоні 2024-25. Формат турніру складається з двох півфіналів та фіналу, який визначить, хто замість Дніпра-1 виступатиме в УПЛ в новому сезоні. Півфінали відбудуться 26 липня, 15:30, Лівий берег, Металіст 1925, стадіон Лівий берег, місто Київ. Цього ж дня о 18:00 Епіцентр Минай, стадіон Авангард, місто Рівне. Якщо в основний час матч закінчується в нічию, то призначається серія післяматчевих 11-метрових ударів. Фінал турніру заплановано на 30 липня. Точний час та місце проведення буде повідомлено додатково. Також було повідомлено, що всі матчі турніру чотирьох транслюватиме УПЛ ТБ. Генеральний директор Чорноморця Анатолій Місюра оголосив, що клуб переглядав захисника Ернеста Романчука з угорського Дебрецена 2, а також нападника Прикарпаття Андрія Хому. Цитата: «Вони були на перегляді, а їхнє перебування передбачало обмежений термін», сказав Місюра. Обидва футболісти вже залишили перегляд у Чорноморці. Вінгер Чорноморця Андрій Штогрін може продовжити кар'єру у складі Нефтчі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, 25-річний українець близький до переходу в азербайджанський клуб, який у червні очолив екс-тренер одеситів Роман Григорчук. В активі Штогріна у кампанії 2023-24 11 голів та 3 асисти у 33 матчах. Нефтчі у минулому сезоні посів п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонату Азербайджану. Чорноморець оголосив про перехід форварда Олексія Хобленка. Деталі угоди з 30-річним українцем не розголошуються. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Хобленко вже виступав за одеситів з 2016 по 2018 роки. Останнім його клубом був ЛНЗ. Протягом кар'єри він грав у чемпіонатах Білорусі, Польщі, Норвегії та Естонії. У минулому сезоні Олексій забив 2 голи та віддав 3 асисти у 22 матчах. Карпати оголосили про перехід опорного півзахисника Дніпра-1 Івана Чабана. Термін дії контракту не повідомляється. Іван розпочинав займатися футболом у Дніпрі. У 16 років він був залучений до тренувань із першою командою Дніпра-1. Футболіст потрапляв у заявку на матч УПЛ, але на поле не виходив. Минулого сезону гравець виступав за Дніпро-1 Ю-19, за який у чемпіонаті зіграв 4 матчі, 118 хвилин і не відзначився результативними діями. Клуб турецької суперліги Гостепе оголосив про підписання 21-річного фулбека Шахтаря Новатуса Міроші. З танзанійським футболістом турецький клуб підписав чотирирічну трудову угоду. Фінансові подробиці угоди сторони не розголошують. Міроші у сезоні 2023-24 зіграв 6 матчів за Шахтар на правах оренди. Проте гірники вирішили не викуповувати африканського легіонера.
Грузинський вінгер Георгій Цітаїшвілі, який належить «Динамо», стане гравцем Гранади, повідомляє Геотім. Вказано, що гравець домовився про умови особистого контракту. Це буде оренда на один рік без права викупу. Для завершення переходу йому залишилося тільки пройти медогляд. У 2024 році футболіст грав в оренді за «Динамо Батумі». В його активі 17 матчів у чемпіонаті Грузії, 1 гол та 6 асистів. Також він відіграв 4 матчі за збірну Грузії на Євро 2024. Перехід Рікардо Калафьорі в Арсенал ймовірно спричинить відхід деяких чинних захисників команди, повідомляє The Athletic. Клуб готовий вислухати пропозиції щодо Якуба Ків'йора та Олександра Зінченка. Кіран Тірні також піде з великою долею ймовірності. 27-річний українець виступає за команду Мікеля Артети з липня 2022 року. Тоді лондонці заплатили за нього 37 мільйонів євро Манчестер Сіті. З того часу Олександр провів 68 матчів. В його активі 2 голи та 4 асисти. Форвард Жирони Артем Довбик поки що не отримав від свого клубу офіційний дозвіл на трансфер в Атлетіко, з яким вже домовився про деталі особистого контракту. Про це повідомляє журналіст Джанлука Ді Марціо. Декілька днів тому інсайдер Фабріціо Романо повідомляв, що Атлетіко дуже близький до підписання Довбика. А зараз повідомляється, що у боротьбу за підписання 27-річного форварда вступила Рома, яка наразі оцінює доцільність цього. Мілан, який проявляв інтерес до Довбика на початку літа після підписання Альваро Морати, шукає ще одного форварда, але їм тепер потрібен форвард за нижчою ціною та іншого профайлу, ніж Довбик. Вже сьогодні, 25 липня, Полісся у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій зустрінеться із словенською Олімпією. Цей матч розпочнеться о 20:00. Трансляція буде доступна на медіасервісі Мегого. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Журналісти одного із сербських видань спробували спровокувати головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського за ігнорування їх питань після гри з «Партизаном». Ні програвати, ні поводитися достойно серби не вміють. Мова про представників сербських ЗМІ, які після того, як болгарський «Партизан» розгромно програв «Динамо», вирішили спровокувати головного тренера киян Олександра Шовковського. Попри те, що керманич білосиніх ще до гри казав про відсутність будь-яких контактів із представниками сербської команди, журналісти видання «Новоші» захотіли поставити Шовковському декілька питань. Він на них відповів, але українською, без перекладу англійською, як хотіли журналісти із країни команди суперниці. Це дуже розлютило представників сербських ЗМІ. Після цього вони видали новину із кричущим заголовком «Українці, як вам не соромно, ганьба вам». З-поміж іншого, сербські писаки надрукували ще й таке. Українці продемонстрували не тільки силу, а й нахабство, якому не місце в європейських матчах, і УЄФА доведеться реагувати. А ось що пишуть серби у соціальних мережах після провальної гри «Партизана» з «Динамо». Вони забили дуже легкі голи у першому таймі, їм просто пощастило. Щирі побажання повільної та важкої смерті «Динамо». А чому це вони грають у футбол, а не на фронті? «Динамо» просто пощастило, побачите, що буде в Сербії. Це тільки перший тайм, другий зможете виграти.
Ось так друзі окупантів не можуть змиритися з провалом своєї команди. А ми чекаємо від Динамо такої самої гри і в Сербії, щоб остаточно поставити на місце болотяних друзів.